Полісейл, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки чи спеціальної техніки. Перед вами поліуретанова втулка стійки заднього стабілізатора кінцева. Використовується в Opel Ascona та Opel Vectra. Деталь виготовлена з автомобільного поліуретану, який використовується в автобудуванні, та має один рік гарантії без врахування пробігу вашого автомобіля. Якщо вам потрібно дізнатися актуальні ціни та наявності, звертайтеся або до нас на сайт, або за номерами під відео, які будуть зазначені. Якщо вас цікавить тема автомобільного використання поліуретану, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Ми будемо викладати велику кількість відповідей на питання, які виникають у наших підписників.